І рушила вся громада Ізраїлевих синів із пустині Сін на походи свої з наказу Господнього і отаборилися в Рефідімі. І не було води пити.
І назвав він ім'я того місця Маса та Меріва, через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас.
Ну, по-перше, я хочу, друзі, подякувати сьогодні всім за те, що ми сьогодні зібралися. Сьогодні ми знову зібралися з вами помолитися за наше місто, за нашу країну, за наших людей. І побажати сьогодні докласти своїх зусиль до, все ж таки, до нашої головної перемоги в війні. Ви знаєте, ми сьогодні за рекомендацією вашою прочитали такі саме символічні сторінки і символічним змістом, тому що ми знову почули, як треба перемагати ворогів і що це складно зробити самому, без помічників, без тих людей, хто тебе підтримує, без, без тих, хто має єдину таку ж саму думку, як і ти, який вірить і в Бога, вірить в перемогу, вірить в свою країну. І, і знаєте, ще б хотів би наголосити, що ми сьогодні запросили також сьогодні на нашу молитву, наше зібрання також представників охорони здоров'я, представників освіти, саме тих людей, хто координує, керує цим напрямком. І це ми зробили також за порадою Олександра. Я думаю, він з усіма порадився і наголосив, що давайте ми також запросимо сьогодні депутати. На жаль, не всі голови фракцій присутні, хтось захворів, хтось відряджені по роботі, але всі повідомили про те, що ми не можемо бути присутні, але душею в молитві ми з містом, ми всі разом. І ми розуміємо, що на чому треба сьогодні зосереджувати свою увагу, на чому треба зосереджувати свої зусилля, як треба всім разом працювати, як треба боротися. І дійсно ми будемо сьогодні дякувати, як і завжди, Богу, будемо дякувати всім тим, хто сьогодні стоїть на захисті нашої країни, хто зараз в окопах, нашим славетним захисникам. І знову ж ми прочитали з вами ці, ці сьогодні строки, і ми побачили, що завжди була, якби неправильно сказати, що проблема, а завжди була загроза того, що ворог може напасти на, на, на людей, на країну. На жаль, це здійснилося також і з нашою країною, що нам знову треба відстояти свою незалежність. І мені тут, знаєте, от якби, коли ми з вами читаємо такі Строки такі рядки, мені просто цікаво, а ті люди, які здійснюють злочини, які вбивають людей, вони читали хоч раз? Можливо, їм треба молитовний сніданок зібрати там, і все ж таки, чому, чому вони такого не роблять, і чому, про що вони думають, коли вони приймають відповідні рішення завойовувати чужі землі. На жаль, це декілька тисячоліть так відбувається, і завжди чомусь це так відбувається, але колись цьому потрібен, потрібно покласти вже кінець, і щоб всі зрозуміли, що тільки в мирі можна щось здобути, тільки праведними вчинками можна щось здобути, щось досягти саме праведного і правильного в житті. Тому я думаю, що ми з вами, бо мені задавали питання, а чому саме ми збираємося завтра? А чому саме зараз? А ми, от ми нещодавно ми з вами збиралися. А чи є цьому періодичність? Ми що, по графіку будемо працювати? Ми будемо збиратися тоді, коли в цьому не просто є потреба, а коли ми вважаємо, що треба зібратися ось завтра. Тому що кожен з нас особисто молиться різними способами, різними словами кожен день, бо кажуть, не, не словом, а ділом. А тут в нашій ситуації це і ділом, і словом треба. І треба це супроводжувати всіма словами, добрими, гарними, позитивними е- девізами, запрошеннями, закликами. Треба це робити. А коли ми кажемо про нашу освіту, то ми в першу чергу кажемо про дітей.
Так, так.
Про дітей, коли ми з вами сьогодні на початку казали, у кого скільки онуків дітей, то ми ж це зробили, робили також закликом. Тому що якщо це запишуть на камери і покажуть, що у кого скільки дітей, програми немає, я кажу, в нашому місті є програма збільшення населення. І ви повинні одразу приймати в ній активну участь. Сьогодні починаєте думати про те, скільки у нас людей буде післязавтра, скільки у нас в наступному році. Тому, якби ми коли думаємо про наших дітей, ми хочемо, щоб вони були розумні, ми хочемо, щоб вони були освіта їм допомогла стати ще більш розумнішими, ніж вони зараз є, і з кожним роком вони це дійсно роблять до одинадцятого класу. Але головне, що ми хочемо, щоб вони були щасливими, здоровими
І в безпеці, так?
і в безпеці.
Да, в безпеці, да.
Да. Дякую. Ви знаєте, сьогодні отримую зранку смс-ку від пересічного громадянина нашого міста. Я її дуже гарно знаю. І, якби, знаєте, таке, таке незадоволення видачею гуманітарної допомоги.
Ну, не така от гуманітарна допомога.
Це нам всім знайомо, я думаю.
Я так м'яко кажу, не, не така. От треба, от, а знаєте, а ми видаємо таку, яку ми отримали. От люди допомагають, от коли люди допомагають, у них є щось, вони віддають і кажуть, будь ласка, роздайте це людям. І ми це роздаємо. І ми намагаємося, щоб це не, не, не залежалося на складах, там, щоб воно... От не можемо не, ми накопичувати дуже довго, як ми, от ми по державній допомозі ми з Станіславом Васильовичем робили, це ми накопичували, там є стандарт, ми повинні або таке видавати, або по-іншому не можна. Це є такий стандарт. А коли гуманітарну допомогу від організацій, які кажуть, ось ми вам дали рис, будь ласка, роздайте його людям. Ми роздаємо. Ми видали вам олію, роздайте її людям. Не чекайте, поки накопичення буде місяць, два, три. Якщо не буде більш продуктів, роздайте це, що є зараз. І от ми робимо, і ті люди, які це видають, ну вони з ніг падають, вони приходять раніше на роботу, затримуються. Вони роблять це безкоштовно. Це волонтери, які видають. І ми затримуємося на роботі, після роботи йдемо туди, спілкуємося. От сьогодні секретаря міської ради зараз немає, то він каже, Сергій Миколайович, я зараз поїхав туди. От терміново щойно сів в машину, дивлюся в вікно, він мені телефонував, все, він поїхав туди, тому що видають і треба це робити. І от прийшов би хто-небудь і сказав би, і чомусь я не отримав сьогодні смс-ки, дякую, що ви видаєте гуманітарну допомогу, я вже отримав, я чекав, тому що ми всім категоріям, от чомусь, або, наприклад, що ви знаєте, з якимось там, ну, не подобається, але або порада, знаєте, там, ну, от, от, от я не кажу, от як можна, от хто може судити, одна людина не може судити. У нас є суд, це держава, це структура, це, це процедура, це гілка влади, якби там, це порушення закону, да. А от одна людина іншу, яким чином може судити за якісь, за якісь дії? Тільки треба подивитися на себе, а я якусь гуманітарну допомогу комусь, ну я гуманітарну кажу в лапках, тому що просту, просто допомогу комусь надав в житті в своєму, чи я тільки забираю все, чекаю від когось, а сам я не думаю, а чому я повинен, да? Мені всі винні робити це, тільки мені всі повинні допомагати. От так от якось, я думаю, сьогодні такий день, до речі, всіх зі святом, да? Такий великий день сьогодні, релігійне свято, так, ну, так, такі вітання всі отримуємо там в телефонному режимі, да? СМС-ками, картинками, відповідними такими закликами. І тут раз такий приходить мені, я думаю, от сьогодні обов'язково про це скажу.
У нас всі заклади, і адміністрація, і педагогічний колектив, вони співпрацюють з батьками, тому що наше зараз головне завдання – це не загубити дітей, тому що цим самим ми утримуємо батьків у нашому місті. Тому що Батьки зацікавлені, вони зараз звертаються до нас і говорять, що освіта за кордоном – це зовсім не та освіта, яку отримували діти у наших школах і тим паче в сумських школах. Там рівень знань на один клас нижче. І тому батьки зацікавлені, що ті, що перебувають за кордоном, щоб діти наші відвідували саме українські заклади. І вони дуже за те, щоб у нас була освіта. Зараз ми організували змішану форму, де батьки з, з дітьми зможуть підключатися до уроків. Зараз асинхронно надається завдання. Тобто ми за збереження дітей, за збереження батьків, щоб вони були нашими корінними жителями міста Суми.
Є важливі в державі, і дуже багато наших медичних працівників пішли в, ну, в воєнні госпіталя, в частини, надавати медичну допомогу там. І, до речі, хочу відмітити, з наших лікувальних закладів міських теж є левова частка, частка таких медичних працівників, це і хірурги, реаніматологи наші. І, звісно, ніхто не намагався уникнути цієї відповідальної, скажімо так, на сьогоднішній день своєї допомоги там на передовій. Звісно, та робота, яка проводилася медичними працівниками тут на місці, ми бачимо, Олександр Миколайович може підтвердити, що дуже низький відсоток медичних працівників покинув місто в перші дні, залишились тут і надавали медичну допомогу, ходили на роботу, організовували ми доставку медичних працівників транспортом і міським, ну, намагалися, щоб вони дісталися до своїх робочих місць, допомагали в забезпеченні пальним для того, щоб власним транспортом могли, могли дістатися, але медична допомога надавалася безперебійно. Звісно, зараз трошки, скажімо так, притормозився, ну, той розвиток галузі, який ми планували на цей рік, там і нові види надання медичної допомоги, нові послуги, які на, ну, в місті Суми були ще недоступні. Але я думаю, ми ж думаємо зараз про майбутнє, тому ми сподіваємося, що це наша перемога буде скоро і, звісно, вже з перших же днів ми почнемо те, що зараз призупинили.
Так, так, так.
Але завдяки тій гуманітарній допомозі, яку ми отримаємо, отримуємо і від наших колег з інших держав, і від наших колег з інших регіонів, навіть де не така була гостра ситуація з бойовими діями, вона нам дала можливість забезпечити заклади всім необхідним для надання медичної допомоги для пацієнтів, надати ту медичну допомогу тим пацієнтам, які були недоступні ліки в аптечній мережі, ну, певний період. Працюємо, я думаю, що галузь наша відповідальна і Дуже хвилюємося за наших медиків, які на передовій і несуть таку службу поряд з нашими військовими, надають їм медичну допомогу, бо на сьогоднішній день це є невід'ємною частиною, скажімо, того процесу, який йде для нашої перемоги.
Я вам скажу всім.
Керівники міста і різних структур, і священнослужителі. Це дуже гарно, що ми разом читаємо Боже Слово, молимося, разом міркуємо, як допомагати нашій країні і конкретно нашому місту.
Дуже важливо, що всі зараз весь світ, вся країна молиться за наших воїнів, за безпосередньо, в принципі, за, за взагалі за Україну. Тому я думаю, що таке живе спілкування, і ми сьогодні прочитали гарні вірші з Біблії, які дійсно говорять про те, що народу нашому і взагалі треба єднатися і спільно досягати перемоги. Це єднає, це перш за все підняття духу. І дійсно, щоб, дай Бог, щоб наші молитви почулися, і всі наші воїни були живі, і всі були здорові. І найбільше нам наближили ми цю перемогу підняттям саме бойового духу і молитвами за наших воїнів всіх.
На кожній зустрічі я є присутній, мої враження позитивні. Ось, як служитель церкви, я дуже задоволений, що можу бути тут, що ми можемо зустрічатися з адміністрацією міста, тому що ми можемо разом планувати, спілкуватися, дискутувати, тому що ми всі об'єднані для однієї цілі, для однієї мети – це служіння Господу, це служіння людям і це молитва за наших воїнів, за тих солдат, які захищають нашу країну. Я вірю, що весь світ разом з нами, він також звершує ці молитви і допомагає всяким чином, яким тільки може допомогти.